Він стоїть, стоїть біля мене, так луп головою, от сюди, от мені в око.
Він і наша, що перед тим так само.
Вот, і ще ваш, їхнього. А маєте документи? Ні. Покажіть, будь ласка.
Я не водій, що ти мене.
Ваші документи, які засвідчують.
Я не водій, що ти до мене пристав.
Ваші документи, які засвідчують.
Я не водій.
Чого ви за рулем сиділи?
Ей, працюємо! Перепрошую.
Чуєш, ти руки забери, старий.
Давай подивимося. Де документи?
Я тобі зараз.
Та йди сюди.
Алло. Алло.
Він забрав документи водія.
Та він нічого не... Куди ви біжите за...
Лови, лови, доганяй! Там! Біля будівлі! Сюди проліз. На фонарика забігай першим. Заходь, заходь. Заходимо всі. Забігав тільки що молодий мужчина.
Так, тільки що, от туди побіг.
Туди, сюди?
Та-та-та.
Сюди. Пацики, звідси вхід є. Не знаю, звідси один вхід, ходіть сюди.
Закрито?
Так, звідки, куди він звідси міг знятися?
Він десь сюди біг. Може, через парк побіг.
А, вона звідси закрита. Звідси нема.
Сюди, сюди біг.
Ну сюди прибіг, да? Диви, ну нема ніхіра. Бля. Та хрен би він спригнув звідси. А во, пацани, сидить!
Ей, сюди всі!
Привіт, дружок. А ну покажи своє личко. Покажи, покажи.
Ти мене не знімай.
Ребята!
Автомайдан, сюди!
Сюда!
Стій. Що, документи дай.
Які документи?
Ті, що передав.
Ніхто нічого мені не передав.
Та, на камеру все знято.
Принтер.
Не знаю, що за...
Будемо пред'являти двом.
А?
Будемо пред'являти.
Що двом?
То, що він нарізаний за рулем, а ти його цей покриваєш?
Я з ним не буду.
Ну, але документи він тобі передав.
А куди номера поділися?
Кажу, що вони зняли.
Зняли, так? Да? Зстигли. І що, і ні документів, ні водія, так? Да? А свідків не знайшли, що які ви бачили, що він саме виходив за керма?
За керма, чекай, чекай.
Дивіться, подивіться, подивіться, пошукайте. Це досить важливо.
Якого інспектора?
Є камера.
Якого інспектора? Хто кого бити буде? Інспектори будуть бити мене? Да? Інспектори будуть бити мене? Інспектори будуть бити мене, да?
Пацани, наручники його давай.
Чекай. Да, що? Вам розбили носа?
Так.
Хто там кидає збоку?
Дайте, я не буду. Серйозно, я не буду.
Хлопці, давайте йому наручники, щоб ви, блядь, не бавилися, йоп.
Давай, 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 давай.
Да я бачив, я вже зняв.
Фуражка де? Хлопці, фуражка тут була.
Бля, напевно, даїшника їбать. Тут уже у вас така стаття, що пизда.
В машині якась є.
Ти сказав, що я не буду сопротивлятися, значить не буду.
Забери фонарик, будь ласка.
Забери руку, будь ласка, бо болить. Блять, болить мене рука, старий, забери руку. Бля, ну забери руку, ну будь ласка, ну бля, я не буду сопротивлятися.
Відмовитись,
Але чому ви мене, іменно мене? Ви мені ти мені джинси купиш?
Які?
Я в Марангоні за 750 гривень.
Серйозно?
Так.
Присядьте, присядьте.
Ну, стай 750 гривень.
Купите собі джинси.
Ну, по-любому ти даш.
Купите собі джинси.
Ти винен.
А чого я винен?
Ну так, чому я тебе знаю?
Звідки ти мене знаєш?
Яка різниця?
Яка різниця? Люди, які знають.
Ну, ти що, не хабарник? Чи що?
Ні.
А чого ні?
Бо ні?
Як то ні? Ну то подивись на себе.
Отак ні. А що на мене дивитися?
Та по тобі видно, що ти хабарник.
І що саме видно по мені, що я хабарник?
Як що саме? Ти взяв затримав ту людину, яка взагалі не їхала, і привів мені, ти мені поламав руки. Фамілії ми напишемо, ти запишеш мої всі дані і поїдеш.
А чого ви відмовляєтесь сказати прізвище?
Тому що я не маю даних. Я не маю.
Ви не знаєте прізвище свого?
Ні, я хочу свої дані взяти паспорт.
Ви не знаєте свого прізвища?